І цим випуском ми розпочинаємо серію відео, які будуть присвячені екзаменаційним маршрутам сервісного центра 8049 по вулиці Павла Усенка, 8 в місті Києві. Цей сервісний центр славиться наявністю трамвайних колій та трамваїв.
Виїжджаємо з території сервісного центру та виконуємо поворот праворуч на вулицю Павла Усенка. Ми рухаємось прилеглою територією, тому надаємо перевагу пішоходам, а також транспортним засобам, які рухаються по дорозі, на яку ми виїжджаємо. Поворот праворуч виконуємо в крайнє праве положення. Та одразу звертаємо увагу на трамвайну зупинку. Переконались у відсутності пішоходів та виконаємо об'їзд перешкоди. На даному перехресті відсутні інформаційно-вказівні знаки, а також розмітка, які визначають напрямок руху по смугах. На такому перехресті розворот виконуємо з трамвайної колії попутного напрямку. Переконались у відсутності пішоходів. Попереду бачимо перешкоду, виконаємо об'їзд перешкоди. Зменшуємо швидкість до безпечної, досить закритий поворот з обмеженою оглядовістю. Поворот праворуч виконуємо у відповідне крайнє праве положення і одразу виконаємо об'їзд перешкоди. Іспит завершується в подальшому на території сервісного центру. Всім дякую за увагу. До наступних зустрічей на маршрутах.